Держите, хлопцы. Помогайте, оператор, грузиться.
Наші сапери розмінірували, взривали все. Ну, очищали територію від цих. А так то практично нормально все. Ну так, да, було пару розтяжок, пацани прочистили оцю ж дорогу, по якій ми зараз їздимо. Оце. Пацани порозчищали, зараз вже свободно вже можемо ходити, як та везде прилітає. Обично вечором починають лупити і по городі, і тут лягає, і по остальним позиціям теж лягає. І їхні. Це те, що до нас прилітало.
Ничего себе. Смотрели, он большой. Это від чого приблизно?
Это, по идее, от града.
Що время близится.
Вже привикли, як то говорити, вже скільки тут знаходимося.
Це поменше.
Да, це вже практично, от коли сніг розстав, от тоді було багнюки.
Сейчас с тобой.
Да. Вон наш корінь улетів в сторону. Але сюди, то практично були дерева цілі, більшість. А зараз, бачите самі, що полишалося. Одні штурпаки.
Ми зараз на передових позиціях 72-ї окремої механізованої бригади. Ось ця купа гільз, що ми тут можемо спостерігати, фактично накоплюється за один вечір невеличкого бою.
Вони починають обстрілювати наші позиції спереду. Наше діло потушити їхні пулемети.